І знову де я? Де я і в якій дирі? Невже це знову зомбі-апокаліпсис? Фух, як я від цього вже тупо змучився. Скільки раз я вже це проходив, скільки зомбаків я вже знищив, і ні, рано чи пізно вони знову появляться. Блін, треба з цим якось щось покінчувати. Так що що, в мене тут, бачу, є пістолет з собою. Добре, що він тут лежав на полу. Тупо перед зі мною стоїть зомбачка і не нападає. Це поки що добре, але, блін. Я на якомусь зруйнованому заводі. Патронів в мене небагато. Де що брати, не знаю. Раніше я був якійсь окупіровці підготовлений, а зараз во, з заборами якимось ними, з мусором, що тут? Тут вокруг мене навіть нічого нема, що мені з нею робити? Ну що, Коля, ти грав в гру про снайперів, ти грав в гру про ЗСУ, ти грав в воєнні ігри такі во. Ти можеш зараз націлитись, зважитись і нажати їй в голову прямо на курок. Прицілься і... Є! Хе-хе, хедшот. Так, друга. Другу накидав. Третій вилазить, йо-моє, добре, що хоч не підходять. Ой-ой-ой, куди? Добре, що хоч не підходять. На. Опа, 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 опа. На! Падло. Опа, чо? Тут щось вірвалося! Та ну! Що так одразу? Блін, я тільки почав грати, тут одразу дали боса, який ще й на мене йде. Блін, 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 перезарядка! Капець! Все, я ж так быстро бігом нікого не злякав, треба тікати. О, ненадовго я і ненадалеко втік. Добре, що я хоч вже взяв автомат. Добре, що я знайшов по дорозі, поки перед отут, от тут за кутком стояв, лежав автомат з двома обоймами збоку. Добре, що я взяв дві обойми туди і ще тут ця повна. Фух. Це взагалі чудісько. Куди я втік? Звідти втік і сюди. Блін, ну ладно, лучше з цим впоратись. Я ж кажу, добре, що тут лежав автомат, а то пістолет тільки два патрони. І з пістолетом я не впораюсь з таким монстром. Ну, погнали. Раз, два. Блін. Є. Ага. Почав стріляти, вона зразу подохла. Ще одна. Ще одне. Ні, ну з автоматом я це відчуваю поспокійніше, як людина, бо з пістолетом далеко не зайдеш і довго не поживеш. Ах ви, сволочі, пролазите. Вон! Я стільки раз, стільки раз грав в ігри про зомбі, стільки раз я в реальності в таких випадках був. На цей раз мене вже не злякаєш, але, блін, патрони, перезарядка. На! Мене не злякаєш, я вас не боюся, я вас тільки брижусь, ви мені бридкі, гидотні. Ти без руки взагалі. І що? І що? На! Накидав. От хто я, Коля Бінго. Ха-ха, що думаєте, візьмете, да? Ну що, тварі, я вийшов на вас. Опа, опа, опа. Ха-ха. Ну що, погнали, покажу, хто тут павочка. На. Ха-ха, ноги.
Не на того нарвалися зомбаки. Для початку, спочатку, звичайно, я був трохи наляканий, не то що наляканий, здивований, бо засипав все у кроваті, проснувся на якомусь заводі. Але зараз, зараз, тварі, візьміть, накидайте мене, чого? Накидай мене! Ну! Ага, чого ти, Панама, на! Останніх два вистріли прям в башку. Що, дивимося, що тут далі є. Етап четвертий. Бочка. Ха-ха-ха. Ну що? А це вже, звичайно, перебор. Бо зомбак з газовим балоном, то він зараз взірветься. О, ще один. На, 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 є. Другий взірвався. Третій повзе, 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 <laughs> повзе. Де повзе? Так, шість. На, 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 блін. А! Бридкість. Падай, куди ти повзеш, тварина. Тобі в ногу. І не тільки в ногу, во. Бачив? Ха. Отак треба вас душити, тварі. Обідно, що я вам стріляю по ногах і ви не падаєте. А коли вже вас повністю вбивають, то тоді ви падаєте. А так ви повзали ще. Все, відпочивайте, дітки, у вас сонний час. Так, виходимо і етап броні. Проходжу. Да, быстро, быстро я рухаюсь. Шостий, п'ятий етап, і в мене вже от така аруга. Аруга тупо як з безконечними патронами. Ладно, понеслась. Понеслась. Ну що, на, на, ра-та-та-та-та. Прицел. Ха-ха, дай з прицела тебе пульну рахіти. Ава! Ха-ха! Подохни, тварь. Оце то емоції в мене від цього світу, від цього разу. Оба, перезарядочка і, блін, а! Полетіли. Ну що, падайте, тварі, падайте. Давай, давай, впадь мені тут. Впадь. Перезарядка. Поки можна, треба робити перезарядку, я це кажу. Все, бігом. І бігом, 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 бігом. Все, на, пішов, ти тут взагалі зараз взірвешся. Блін, не вовремя, не вовремя я перезарядку вирубити, вирубити її треба. І та тільки вирубити. Давай, давай, давай. Все, перезарядку можна тепер вмикати. Оп. Все, ще раз, ще один чи два укуса, і мене точно це. Мене два рази. Один зомбак і одна зомбашка і один зомбак мене царапнув. Якщо ще за два рази чи зараз мене царапнути, я відчуваю, що я теж стану зомбаком. Але, в принципі, сьомий, шостий етап. Полетіли. Зараз я вас, дітки, накажу. <laughs> Ну що, тебе і тебе. Дам уступиш? Ні, диви, диви, диви. О, лізе, лізе, лізе. Пішла вниз. Давай ще тебе, о, ще повзучого цього, давай цього крака. Оба! Звідки ви лізете? З-під землі, тварь, да? Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну, давай, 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 ава! Ха-ха!
Емоції, сміх, а? Так. Так, цього жужика давайте я, наверно, приберу тебе, да? Прибрав жужика всього і вилізла вона. Давай, давай, вона не стала, да? Ти стала, да? Ну ти став. Воу, тихо, вас багато, дітки мої, на всіх свинцю хватить, на всіх патронів з свинцем хватить, бо всі ці патрони свинцем напихані. Свинцю так само на всіх вас пороху хватить, тварі. На всіх порох, на всіх вас хватить. Ну що, хто ще хоче? А ну-ка, провіримо. Що думали, я здамся? А фіга! Перших два рази, коли така фігня була, чи особливо перший раз я, звичайно, розгубився і не знав, що робити. А зараз я не розгубився, і мені все одно, що в тебе є броня. Пес гнилий. Думаєш, я тебе боюсь, да? Давай в ногу тобі, в голову тобі. Що, де твоя броня? Скажи, будь ласка, а? Нога, голова. Ха-ха-ха. Таку махіну і рознести. Та ти що, ну а що? Він робив її не дуже хорошо. Ну що, діти, погнали. Веселимось, полетіли, я із задоволення, я тільки за, повір мені, зомбак. Так, блін, а хоча вже ніч, так що ладно. Напевно, пора завершати ці всі дитячі ігри, бо я так по них буду стріляти. Треба думати, де взяти патрони, бо залишилося ще 4 обойми і 400 патронів. В обоймі по 100 патронів. 400 патронів ще залишилось, так що треба думати, де взяти патрони, і треба десь думати, де переночувати. А то я вже щось підзмучився, знаєте, фарширувати вас, тварі. Давай ще тебе і тебе. Так що що, зомбаки, відпочивайте, давайте ще вас зараз тут допалю тут і піду, бо то що щось, я, знаєте, вже задовбався. Зомбачки, зомбачки. На. Так, все, зомбі, віддихайте. Я пішов спати, завтра зустрінемось. Ха-ха-ха, чекайте ранку. Вам хана.